Передноворічні дні, друзі, передноворічні ранки, відкрила двері, а тут мене зустрічають два наших друзі – Пончик та Біляш. Думаю, чого це Юра не прив'язав жодного? З самого раночку кричать цесарки. Одна кричить на дорозі, одна ось тут. Це ті дві цесарки, які в хлів не зайшли. Решта по хлівах. І хочу сказати, що вони між собою перегукуються, але хлів я ще не відкрию. Красивий ранок. Уже ми, в принципі, давно звикли, що у нас така погода у грудні чи у січні. Вже це навіть і не дивина. Погода весняна. Хлів ще не відкриваю, тому що як би там не було, яким би важким не був цей рік, що б не чекало у новому, але ми будемо його зустрічати, будемо, звичайно, просити Бога про мир. От, і тому до новорічного столу хочеться приготувати щось не таке, що кожен день. Тому сьогодні під ніж підуть півники. Так, он вже з'єдналися, якого галасу роблять, тому що бачать, що я хожу, <laughs> а ще нічого не відкрила. Але проте вже в мене один півник готовий. Все, порубані півні, піду обшпарювати, обскубувати і щось будемо готувати. Буде два півники запечених і буде холодець.
Ну ось, кури позбиралися, їдять, але у їхньому стаді, можна сказати так, мінус двоє.
А ці як гарно їдять разом. Запитували у мене, чи це карлики, да? Це карликові кури. Поки я з півниками справилася, моє хазяйство кричить. Юраска сьогодні немає, Юрасик шкурнув з дому ще десь 4 чи 5 ранку. І до вечора не буде, то казав сьогодні ти сьогодні господиня. Що хоч роби, що хоч готуй, мене вдома немає. Да, Архипчик? Не п'єш більше, то заберу. Мені ж, ви знаєте, не страшно то щось робити без нього, не страшно готувати, приготуємося от трішки. Але страшно було цих півнів зарубати, тому що я Я не можу. <laughs> Не можу. В мене все, поки я їх два <laughs> голови цок, то мене всю перетрусило всередині, переколотило, я на силу до пам'яті дійшла. Ну, нічого. А порати то, якщо чесно, немає що, якщо він все позаготовлював наперед, а банячок зварений, я тільки понабираю, понапуваю, подаю, сінця позакладаю, і все, і від порання до вечора вільна. Ось таку кашку собі варимо, і то варимо її і даємо усім, бичкові, свиням. І хочу сказати, що наїдаюся. Це я вже сьогодні трішки спізнилася їм з цією даванкою, то вони там вже трохи дають про себе знати. Погода собі, знаєте, погода робить своє. Теплі дні, подивлюсь, мало то, що качки, кури літають, все, то ще от голуби розбіглися. Тільки що хотіла вам показати, <laughs> зафільмувати, як вони милуються між собою. Ну, зараз, можливо, підійдуть. О, так. О, дивіться. Бачите, як гарно. Тепло і навіть собі голуби, як в пісні, цілуються. Поки порала, дивлюся, курочка вмостилася яйця нести. От як добре, що вони є. Ось так і сидять тут. А може, де в хліві гніздитися хочуть? Отож, наші передноворічні приготування от станом на зараз. Півники є, приготовлені все. Півники обидва запечемо, а там лапки, крильця відріжу, ще десь наскубаю трішки м'яса, зроблю холодець. Також взяли ось желатин до заливної риби, приправа. Ну, звісно, взяли риби хек. Хек хочемо стушити і трішки на холодець. Взяли 5 яєць, більше не брали, тому що, слава Богу, є свої. От буде олів'є. Взяли крабові палички небагато. Це буде бутербродик, крабова паличка з яйцем. От. Взяли паличку ковбаси. Ковбасу не для того, щоб їсти, а ковбасу напівкопчену на олів'є. Вмовили мене мої робити з такою ковбасою, і хочу сказати, що перший раз як зробила, після того з вареною ковбасою олів'є робити більш не хочу. З цією набагато смачніше. От.
Майонез, велика така пачечка на все, щоб вистачило зараз. Ну, а то ще дістали кілька баночок консервації, дві баночки ось на олів'є, кабачки, огірочок відкриємо, вишня дістали, щоб не купляти води газованої, є сушка, вишня, зробимо компот. І я думаю, що на нашу таку невеличку сім'ю до святкового столу цього якраз буде досить. Багато не будемо, тому що не святкується так, як святкувалося раніше, звісно, але все рівно щось хочеться, як-не-як цей рік новий приходить, який він буде, хто його знає. Життя покаже, хочеться, звісно, щоб благословив Господь на мир, сам перед на мир, на все добре. Тому, друзі, з наступаючим вас Новим роком, <laughs> можливо, ще побачимо, ще почуємося, але зараз ось я вас щиро вітаю з тим, що дав Бог можливість цей рік пережити, от, нового дочекатися, і будемо вірити у все добре.